Ти ж скажи глядачам, що я голова твого фан-клубу, по-перше.
Якими будуть діти, які вирощені на сиренах. Ну, подивись на свою доньку в очі, і ти будеш знати, що це найкраща дитина в світі. Стрес прибрати у дітей – це себе тримати і свою кукушечку, знаєш, або притримувати принаймні. Тому що посвистує в усіх
Путіну ще по губам так ніхто не водив.
– це зміна правил гри. Ефект можна порівняти з Курщиною. Ми не тільки доношували секонд-хенд і євробляхи від Європи.
Угу.
Один з тегів написано «мовчати і слухати». Ну, <laughs> якщо мене вже так підписали.
<laughs> Клас!
Як в чоловічому просторі? Ну, треба жіночно грати. Не треба з чоловіками грати по-чоловічому. Я дуже хочу, щоб покоління, яке зростає, виросло вільними людьми. Бо українці – вільні люди.
Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, Олександро. Дякую, що долучились до нашого проекту. Для тих, хто не знає, сьогодні у нас в гостях Олександра Решмеділова, кандидат філософських наук, політолог, блогер і журналіст.
Вітаю.
Перше питання. Я знаю, що ти мама, так як я тато. Як зберегти дитинство під час війни сьогоднішньої?
Дуже гарне питання. Ну, для початку скажу, що бути батьками – це фантастична відповідальність, а бути батьками під час війни, ну, не просто подвійна, потрійна, х10. Я завжди використовую принцип, що найкраще для дітей – це спокій і рівновага батьків. Умовно, коли мама або коли тато спокійні, то діти це відчувають або впевнені, скажімо так, або не додають додаткових якихось вібрацій, або поштовху якогось такого негативного і додаткового стресу. Це важко. Особливо, коли ти втомлений, перевтомлений, вигораєш, стресуєш, боїшся. Може бути величезна палітра емоцій у батьків, але бажано, щоб додатковий стрес прибрати у дітей, це себе тримати і свою кукушечку, знаєш, або притримувати принаймні. Тому що посвистує в усіх, і в дітей так само. Особливо бути батьками підлітків, мені здається, особливо важко. Будь-який вік непростий, але діти вже впевнені, що вони вже все знають, все вміють, а їм ще потрібна додаткова увага. Ну, треба їх безпосередньо калібрувати, знаєш, так, <laughs> здалеку. Але з приводу дитинства, ну, яке є, таке є. Воно випало на той історичний період, який випало. Головне розуміти, що перед тобою діти, бо досить часто війна змушує всіх дорослішати. І нас, дорослих, додатково дорослішати. І дітей так само. Ну,
А як ти, як мама, в своїх дітях виховуєш українське ДНК?
спокійно, без агресивної українізації. Лагідна українізація, вона має бути, перше, спокійною, органічною, не виглядати штучно, Не виглядати агресивно і не, знаєш, ну як умовно, щоб така аналогія була, от ви коли навіть найсмачнішу страву даєте людині, яку не хоче їсти, або не хоче саме цю страву, або взагалі зараз відмовляється від усього, що ти там не роби, як не танцюй, який там не буде мішленівський ресторан, ну ні, то ні.
Ну, а якими будуть ці діти, які вирощені на сиренах, на втратах
Найкращими, бо вони наші. Якими будуть діти, які вирощені на сиренах. Ну подивись на свою доньку в очі, і ти будеш знати, що це найкраща дитина в світі. Чесними треба бути з дітьми. Ну, принаймні, я виховувалася в атмосфері, де з батьками можна поговорити про все. У нас не було вдома табуйованих тем, у нас не було якихось, от про це ми не говоримо, це ми не запитуємо. Ну, бо для мене моя мама – це найкращий друг і такий partner in crime, людина, з якою можна було от во всі тяжкі, в будь-яких випадках. І я дуже хочу, щоб мої діти теж сприймали мене живою людиною, надійним партнером, люблячою мамою і другом.
і другом? Це найголовніше, тому що я, виховуючи свою доньку, роблю все можливе, щоб вона мене відчувала не як тата, а як друга. Перейдемо від дітей трошки до політики, до міжнародки. От мені цікаво почути твою власну думку як політолога. Скажи, ну ти ж кайфанула від паутіни, бо в мене гордість просто переповняє мене те, що, ну, скажімо так, Путіну ще по губам так ніхто не водив, як Служба безпеки України.
День малюка?
На міжнародному рівні, да, всі світові СМІ про це пишуть, дискутують в ефірах, обговорюють. Що буде далі? Як ти вважаєш, чи все-таки прокинеться? Ну, з Америкою все зрозуміло. Європа все-таки прокинеться, вже почне якихось від бла-бла-бла, від розмов до діла перейде, вже дасть нам ті, що вони там нам обіцяють.
Ну, давай для початку з приводу кайфу. Ну, звісно, що кожен українець відчув не просто гордість, а от такий, не знаю, поштовх якогось такого, знаєш, ну, такий укол адреналіна в серце, додатковий такий прискорення. Але питання в тому, що будь-яка ін'єкція така, вона має все одно короткотривалий ефект. Я дуже рада, що вдалося і піднесення певне відчути, і згуртування, тому що в першу чергу це не тільки вау-ефект, це саме згуртування. І це певна така надія додаткова, якої потребували всі українці, тому що ми розуміємо, що війна і її перебіг вкрай важкий. І не хотілося постійно чути певні якісь песимістичні настрої, песимістичні прогнози, у нас там все погано. І тут є певний такий, знаєш, промінь надії. І оцей промінь надії, він вкрай важливий. І ми бачимо, що це не одна спецоперація. Так вона довго готувалася, ну, з офіційним даним, 1,5 року її готували. Тобто це не Не якийсь ефект вау, ой, так вийшло, знаєте, як так вийшло? От несподіваний ефект. Ні.
До цього планомірно готувалися.
Так, це планомірна і не одна спецоперація, тому що сюди можна віднести ще й Крим. Безпосередньо подивимося, як там буде з мостом, можливо, будуть ще додаткові інші моменти. Але це ефект можна порівняти з Курщиною, коли не очікували, що на території Російської Федерації можуть йти бойові дії, коли не очікували, що можна зробити отакий асиметричний, неочікуваний, достатньо творчий, якщо так можна сказати.
Pearl Harbor по-українськи.
Ну, це можна як завгодно називати. День малюка мені насправді більше подобається. Але по факту це зміна правил гри.
Ну і показали, звісно, Трампу, що все-таки козирі є.
Що карти є, да?
Так.
Єдине, давайте скажемо з приводу прокинеться Європа чи не прокинеться. Ми постійно чекаємо якогось додаткового прискорення, посилення, але навіть з цього питання випливає те, що ми вміємо самі робити цікаві, неочікувані, важливі кроки. От я більше хочу обговорювати як політолог, на що спроможні ми. Ми зазвичай відставали в усіх напрямках десь на 2 століття. До нас вся мода приходила.
Угу.
Ми не тільки доношували секонд-хенд і євробляхи від Європи завжди на 2 століття.
Угу.
Ми постійно були, умовно так, десь трішки не на піку, ну, скажімо, не в фарватері.
Не в авангарді.
Да. І от на цьому зрізі 19-20 століття Україна робить прорив світовий, коли ми народили таку кількість митців, що світ ахнув. І мені здається, що зараз відбувається приблизно та історія. Все, що відбувається під періоду повномасштабного вторгнення, світ був вражений і залишається під враженням від українців. І не тільки від того, як ми воюємо, але й від того, які ми креативні. Тому культура ще своє дуже багато покаже, і я впевнена, що що це зроблено в Україні, оцей, скажімо, певний такий, як бренд, як певний такий лейбл, це буде дуже важливо для всього світу.
Відкрию такий маленький інсайт, посміємося. Ти ж скажи глядачам, що я голова твого фан-клубу, по-перше. <laughs> Це раз. По-друге, я твій фоловер, я за тобою слідкую, мені дуже імпонує. По-перше, я дуже люблю спілкуватися з розумними, начитаними людьми, а мені дуже сильно імпонує твій проект, який ти створила, вообще велика умнічка. Скажи мені, будь ласка, Тебе частіше перебивають чи слухають? І як бути жінкою, яка говорить вголос в чоловічому просторі?
Ой, насправді дуже важке запитання. Я посміхнусь, пожартую і скажу, що є така програма Get Contact, і можна ж подивитися, як тебе підписують.
Ага.
І я була здивована, коли побачила один з тегів, написано «мовчати і слухати». Ну, то, <laughs> якщо мене вже так підписали, то я думаю, що слухають.
<laughs> Клас!
Як в чоловічому просторі? Ну, треба жіночно грати. Не треба з чоловіками грати по-чоловічому. Якщо ти жінка, то в тебе є маса інших козирів, ну, починаючи з усмішки.
Угу.
І, знаєш, я дуже люблю такий вислів, що тільки дуже розумна жінка вміє вчасно вмикнути дуру. Це настільки зручно, це настільки класно, що хто це опанував, той молодець. Але це не змінює того, що ти маєш бути сильним конкурентом, ти маєш бути вправним оратором, ти маєш бути глибоким аналітиком, і ти маєш бути людяним.
Олександра, до речі, хотіла перепитати, як ви вважаєте, війна вирівняла оці гендерні стереотипи чи навпаки посилила?
Питання в чому? Дивись, величезна кількість жінок військовослужбовець. І велика їм подяка за те, що вони зробили такий вибір. Величезна кількість жінок на керівних посадах, на будь-яких. В нашій країні і міністерки, і прем'єр-міністерки були. Президентів ще не було, але
Але ми намагаємося.
хто знає, чи буде в нас жінка головнокомандувач, я не знаю, але таке теж уявити можна, тому що Україна сама по собі, вона жіночого роду. І тут жінка може реалізуватися наповну. Але я не прихильниця жіночих квот. Я не прихильниця «дайте дорогу жінкам, вони все зроблять, порядок наведуть». Ні, я за професійний принцип. Саме в доповненні жіночого і чоловічого, в певному перетіканні одне в одне і є якраз той баланс, який має бути.
Питання наступне. Все-таки, як ти бачиш, як відійти від чоловічих стереотипів, як їм розкрити очі? Тому що все-таки в парламенті жінок меншість, ніж чоловіків. І чоловіки, в першу чергу, про що думають? Та це чия-то любовниця, це просунули її там якось з кимось через постіль, а хто її там вдягає.
Покажіть мені ту постіль, до речі, тому що, ну, реально, пашеш як собака.
Да, як від цих стереотипів відійти?
Вибач, чоловік мій, не дивись цей момент.
<laughs>
Ну, я теж пожартую, ви ж ніколи не знаєте, що в голові у жінки. Можливо, жінки теж думають про всіх чоловіків, що заходили в парламент, боже, чиї ці любовниці, понімаєш? Бо бувають такі чоловіки, що думаєш, боже, а як ти там опинився?
Це правда.
В тебе там блат, сістла, за яким принципом ти тут з'явився? Тому не треба недооцінювати думки жінок. Ми теж багато думаємо і можемо різне сказати. Мені здається, це рівень культури, освіченості і загальний рівень політичної культури. Тобто треба починати з персональної прокачки. От, наприклад, твоя повага до жінки точно буде збільшуватися по мірі того, як буде збільшуватися твоя взаємодія з твоєю донькою. У вихованні вона має відчувати впевненість, знати, що її слабкість ще може бути завдяки тому, що є твоя сила. А її внутрішня сила буде базуватися на твоїй вірі, в неї, в її сили, в те, що вона може досягнути будь-чого, що вона собі не обрала, щоб в неї був вибір, а не тільки як тато скаже, так по маминому буде. Щоб було так, як хоче вже твоя донька. Щоб вона могла не тільки рухатися виключно, а так можна, а я оце зроблю, дозвольте, щоб не з дозволу вона діяла, а як вільна людина. І от, повертаючись ще до першого питання, я дуже хочу, щоб покоління, яке зростає, виросло вільними людьми. Бо українці вільні люди. І не здарма в нас слово «воля» настільки зашито в нашому ДНК.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава.